То був страшний навмисний злочин. Такого ще земля не знала. Пам'яті жертв Голодомору 1932-1933 років наш захід присвячуємо. Мамо, хліба, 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 плакали діти. Окрайчик хліба не вистачило, щоб врятувати людське життя. На постаменті скорбна мати. Це символ Матері Ісуса Христа, символ Матері роду українського, символ України.
Проходила по полю, обніжками, межами. Біль серце опромінив блискучими ножами. Поглянув скрізь тихо, чийсь труп в житах чорніє, спросоння колосочки. Ой, радуйся, Марія, спросоння колосочки. Побудь, побудь із нами. Спинилась Божа мати, заплакала сльозами. Не місяць і не зорі, і дні ти, мов не дніло. Як страшно, людське серце до краю оббідніло. Проходила по полю, зелене зеленіє, назустріч учні сина. Возрадуйся, Марія.
Світлана Величко, Свічка пам'яті, пам'яті жертв Голодомору. На вікні запалюю свічку, болісно серце щемить. Третина роду Величків під дубовим хрестом лежить. А свічка горить і плаче, з нею плаче усім єством. Третина роду Осадчих під іншим лежить хрестом. Хотіли нас упокорити, замкнули у смерті кільце. І голодом, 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 щоб став мій народ мерцем. Степани, Марії, Орини, Микити, Уляни, Петри, моєї вкраїни третину в могилу поклали кати. Якби не московський аспид, якби не його хижа рать, яким був би рід наш красний, яка була б міць і стать.
З пам'яті роду не стерти тих, хто під хрестами лежить. За кожну невинну жертву свічка моя горить.
Олександр Олесь. Голод. Тиждень терпів я від голоду муки, плакав, ходив, простягаючи руки. Врешті й терпіти уже я не зміг, ледве дійшов і впав на поріг. Встав би, підвівся, та зрадили сили. Плакали діти, баби голосили. Федя, мій син, на лежанці лежав. Звісно, каліка, терпів і мовчав. Рачки надвечір поліз я по двору, ледве добрався і вліз у комору. Наче уже й переміг я біду, їсти не хочеться, смерті вже жду. Вранці на другий день зирк, аж у руки, хтось мені суне шматочок макухи. Хто це? Це ти, мій сусіде Петро? Бог хай віддячить тобі за добро. Слина пішла, затрусилися руки. Боженьку милий, шматочок макухи. Де ти? Пішов вже. Аж нагло онук вихопив в мене шматочок із рук. Хотів я схопити, побігти, догнати, вирвати з рота, навколішки стати. Врешті встаю я і падаю знов, впав, непритомний, отямився, кров. Мабуть, забився, вже близько до краю. Крутиться все навкруги, умираю. В кого б спитати, чи з'їв хоч онук? Може, і в нього хто вирвав із рук.
Світлана Величко. Спогади сусідки. Кує зозуля на сухій гілляці. Сусідка мовить: то на недорід. Колись мені казала моя бабця, що ця пташина знає наперед, коли чекати доброго врожаю, коли тяжким, безхлібним буде рік. Ти молода, про голод тільки чула. Хай Бог боронить пережить той жах. Його тоді накаркала зозуля, НКВС, московський хижий птах. Ударники прийшли, лютіше звіра, то зайди і перевертні були. Щоб виправдати катову довіру, зі шкури лізли, все підряд гребли: ячмінь, квасолю, просо, гречку, жито. А про пшеницю я вже й мовчу. А після них голодні пухли діти, і заходилися села від плачу. І вороння на голод прирікало, безсилі мертвих хоронить, живі весни, немов Спасителя чекали.
Неситий Ірод правив у Кремлі. Тож він, щоб наш народ занепастити, послав на Україну свій набрід. А в них же теж, напевне, були діти, в отих катюх, що відбирали хліб. Старенька втерла сльози. Я, дитино, синочків двох не вгледіла тоді. Отам лежать без домовини, під тим хрестом. Зозуля на вербі давно замовкла, вже пішла сусідка. Травневий вечір вийшов понад шлях. Останній промінь глянув за повітки, переді мною в тих небесах, немов над житнім полем в білих шатах хмарах, мов засторога для усіх людей, Мадонна українська пригортала своє дитя схололе до грудей.
Світлана Величко. Єднаймось в молитві. Станьмо в молитві за рідну державу, за день її кожен у вирі століть, за пращурів наших звитягу і славу, і за грядущого зоряну мить. Схилімось в молитві за отчу країну, за краплю роси і Славутича шир, за дерево кожне і кожну зернину, за пісню степів і за таїну гір. Гуртуймось в молитві за нас, українці, господарі краю, краси і щедрот. Гуртуймось в молитві за всіх поодинці й за нашу спільноту, великий народ. Єднаймось в молитві за Україну, за час нових звершень, здобутків і змін, за незалежну державу єдину, за щастя прийдешніх її поколінь.